Це Delonghi Maestosa. Це флагман від Delonghi. Найкрутіша, найдорога і найкрасивіша кавомашина. І вона мені нагадує Альфа Ромео Джулія Квадропорте. <laughs> Тому що італійська, красива, преміум клас і так далі. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Elite Coffee. Поїхали! Ця кавомашина вийшла в 2019 році. Вона має дуже багато фішок і дуже багато сучасних технологій. Насамперед, великий сенсорний екран з новим меню, і екран ходить вверх-вниз для того, щоб вам було зручно. По-друге, дві кавомолки, які окремо працюють одна від одної. Можна додати різну каву, змішувати в будь-яких пропорціях, як вам забажається. Третє, металевий дизайн. Вона дуже гарно виглядає, дуже по-багатому, дуже статусно. Класна кавомашина. Четверте, в неї є холодні напої, гарячі напої. П'яте, в неї є можливість зробити гарячий шоколад. Окремий контейнер для шоколаду, який йде в комплект. Зараз ми розберемося. Також в неї є прикольна фішка, це можливість додавати води в бункер для води. І ще багато-багато фішок. Розглянемо їх далі. Давайте розглянемо, що йде в комплекті. В комплекті йде така велика коробка, і в неї є дуже багато всього. Ось гляньте. Зараз будемо розбиратися, що це. Так, як вже казав, великий контейнер для гарячого шоколаду. Ще один термоконтейнер двохслойний для молока. Так. Також йде засіб для видалення накипу. Така ганчірка, щоб протирати металеві частини. Носик Панарела. Це ще одна фішка цієї кавомашини. Цей носик дозволяє вам самостійно руками збити молочну пену і зробити cappuccino і каву як справжній бариста. Також дві силіконові форми для льоду, щітка і така штучка для обслуговування кавомашини. Дуже зручно, тому що вот эта штучка дозволяє чистити трубочку внутрі. Дуже класна штучка. І фільтр для води. І ще дуже багато макулатури, дуже-дуже на різні мови. Отака багата комплектація. Їдемо далі. Вони в таких кольорових коробках, дуже класні. Молочник для молока, він ось такий стильний.
Двойной. Внутрішня частина знімається для того, щоб було легше мити. Все це розбирається, захльопується. Є отаке віконце для додавання молока під час роботи кавомашини. Задня частина знімається для зручності обслуговування. Дуже якісно зроблено, дуже класно. І ще оця штука, видите, теж дуже багато фішок. Кстати, ось бачите, тут ще декоративне віконце, яке закривається для того, щоб кавомашина без молочника була красивою. Ось такий ось молочник. Для шоколада він легший. Він легший. Так, ось він йде. В ньому в комплекті два вінчика. Два вінчика. Один для шоколаду, я так розумію. Інший для холодного молока. Будемо розбиратися. І ось я вам казав, оця штучка якраз для того, щоб чистити от ці трубочки внутрі. Бачите, як зручно? Дуже класно. Взагалі, Delonghi останнім часом тільки робить так, щоб нам було дуже зручно і гарно. І показує дуже, дуже велику увагу до клієнтів. І ще й цей молочник, видите, носик, щоб зручно було виливати гарячий шоколад. Обов'язково в наступному відео ми розберемо, як вона готує напої. А ви напишіть в коментах, як ви вважаєте, багата комплектація, достойна уваги. І ще й цей молочник. Ну, взагалі, просто, просто дуже багато. І ще це знімається. Почнемо з найголовнішого, з її ціни. Ця кавомашина коштує 100 тисяч гривень. Це близько 2,5 тисяч доларів США. Багато це чи ні, прям не знаю. Але мені здається, що співвідношення ціна і якість можливості і за ці гроші, ну, дуже-дуже збалансовано. Ця кавомашина має можливість робити зразу два cappuccino. Бачите, два виходи для молока і два виходи для кави. Тому можна підставляти дві чашки і робити одним дотиком зразу два cappuccino. Це дуже круто, тому що її робочий блок має можливість брати від 6 до 16 грам кави, в залежності від кави. І тому ви можете одним дотиком реально зробити два cappuccino. Це крута штука.
Також ви маєте можливість зробити холодні напої. Ми обов'язково в наступному відео знімемо і замірюємо температуру. Також вона готує шоколад. А шоколад інші виробники, ніхто не має такої можливості в кавомашинах для дому робити шоколад одним дотиком. Чи взагалі якось. Треба все робити руками, самостійно. Дві кавомолки. Дві кавомолки окремі з плоскими металічними жерновами, з автоматичною зміною помолу. Контейнер для зерна містить 280 грамів зерна. Це дуже круто. Взагалі, кавомашина має дуже багато можливостей. Наступне. Є застосунок Coffee Link, який ви можете встановити на смартфон, отримати додаткові можливості, створювати напої, створювати, там, міняти напої, програмувати. Ну, взагалі, це дуже круто, що сучасні кавомашини мають такі застосунки, і ви маєте додаткові можливості. Це реально круто. Ви маєте додатковий спосіб управляти кавомашиною. Взагалі круто. В неї є 6 профілів користувачів. Тобто ви маєте можливість зробити там для там, мужа, для жени, для сина, для гостей. І якщо вона використовується, наприклад, в невеличкому офісі, взагалі кожен співробітник може зробити своє кавове меню і робити любі напої, які забажає. <laughs> Це ще шикардос. І оці фішечки, відсік для додавання води, що я говорив, дуже прикольна штука, зроблена оригінально, круто. Також мірна ложка для молотої кави знаходиться прямо над нішою для молотої кави. Ви її не загубите. Це дуже продумано і показує, що кавомашини від De'Longhi – це юзабіліті на те, щоб вам було зручно користуватися. Тільки за це можна доплатити таку велику суму. Ось що я хочу сказати. І насамперед ви бачите, що основним недоліком її зовнішній вигляд. Тобто оці металеві частини, оці глянцеві частини, вони всі заляпуються. Доторкнувся, все, відбиток пальця. Через деякий час дуже буде <laughs> вас нервувати. Також на цьому піддоні взагалі сучасні виробники роблять на 1 мм пластикові такі ребра спеціально для того, щоб металева частина не царапалась від дна чашки. Немає цього. І оця металева частина буде вся в царапинах буквально через тиждень після початку користування. Тому це, я вважаю, дуже Мінусом вагомим. І ще мінусом можна було б зробити от ход оцього клапану, оцього відсіку для додавання води більш плавним. Тому що, дивіться, видите, там дуже така мощна пружина. <laughs> Статус такий, а от це виглядає як дешева штучка. А ще одна фішка. Будь ласка, двері. Двері, які відкриваються, і передня частина вам дає можливість достати бункер для води. Будь ласка, бункер для води. І знаходиться можливість дістати бункер для відходів. Так ось, в такій кавомашини немає, тобто вони є отут, але їх не встановили. Є місце, де, можливо, мусить були бути металеві контакти датчика рівня грязної води. Але немає цього датчика, і така дорога кавомашина могла би і мати, мабуть, такий датчик. Робочий блок знімається так само, як на інших моделях Delonghi. Він трошки відозмінений, мабуть, більш сучасний. Так. Нагадую, робочий блок треба мити не рідше за один раз на місяць. Збираємо це в обратному порядку. Бункер для води на 2 літри води. З поплавком, з магнітиком, як у більшості інших кавомашин Delonghi. Зробимо перше включення. Кнопка включення ззаду. Кавомашина зразу показує нам можливість вибрати мову. 10 мов російська. І ще 10 мов українська. Виберемо українську мову. Наповніть контейнер для води. Наповнимо контейнер для води. Для цього відкриємо двері і дістанемо контейнер. Ми налили води в контейнер для води, а кавомашина запросила насипати зерна. В перший контейнер для зерен ми засипемо каву My Familia Deluxe Blend. Ця кава рекомендована Delonghi як дуже смачна і класна кава, яка добре вариться на цій кавомашині. В другий контейнер для зерен ми засипемо нашу фірмову каву Ефіопія Golden Sidama. Це 100% арабіка, яка має дуже легкий смак з нотками цитрусів та фруктів. Вперед.
Кавомашина заповнила гідросистему водою і виключилась. Треба нажати на кнопочку включення. Триває розігрів. Як ви бачите, друзі, майже хвилину нам треба було для першого запуску кавомашини. І я так вважаю, що зараз вона вже буде готова до приготування кави. Вона промиває систему подачі кави, щоб прогріти її. Подивіться відео та почніть використовувати вашу кавомашину. Добре. Ух, скільки багато напоїв. Яка прикольна анімація. Добре. От, друзі, ви бачите, яке прикольне меню, великий екран, дуже чітке зображення. Espresso, cappuccino, допіо, лунго, кафе, latte makiato. Меню, повідомлення, видалення, очищення, регулювання помелу, жорсткість води, Bluetooth. Меню і приготування напоїв ми розберемо в наступному відео. А поки зробимо перші висновки. Поїхали! Delonghi Maestosa дуже гарна, красива кавомашина, має дуже багато налаштувань і дуже багато можливостей приготовлення напоїв. Ви бачили, яке меню яскраве, чітке зображення. Молочник з ефектом термоза, молочник для шоколада, носик панарелла. Дуже багато всього. І як ви розумієте, ця кавомашина дуже потенціально класна. Отже, як говорив Ферруччо Ламборгіні, якщо ви йдете вгору до своєї цілі, вам потрібно і хочеться Феррарі. А якщо ви вже на горі, то ви маєте можливість і бажаєте купити Ламборгіні. І з цією кавомашиною те ж саме. Якщо у вас є достатньо грошей і ви можете себе дозволити купити таку кавомашину, чому її не купити? Тому що вона майже найкраща, яка є на сьогоднішній день з усіх брендів. Це основний висновок, який я можу зробити. Дуже красива, гарна, дуже багато можливостей і коштує умовно дуже збалансовану кількість грошей відносно ціни і якість можливостей. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна кавомашина чи коштує своїх грошей. Підписуйтесь, ставте лайки. Я працюю для вас. До зустрічі!